Вітаю вас всіх. Доброго і мирного часу доби. Дня, ранку, вечора, у нас вечір. Хотів сьогодні назнімати більше відео. Хоча нас їх так багато і не встигаю я е, трошки все справлятися. Просто і просять і по схемах, і по тому, і по цьому зніміть, і по тому розкажіть. І бачимо, у нас ті схеми, що ми малювали, і ще там запитання людей виникають. Дивіться, я в міру можливості буду давати відповіді на запитання, але є деякі такі, ну, як сказати, безглузді коментарі пишуть. От людина пише, ага, це наша схема, то не та. О, в цій схемі, та ви там критикуєте схему Атмоса, та не... Люди добрі, я Атмоса жодного разу не сказав, передивіться, що це поганий котел, там господарю неприємно. Я просто показав, що в цій схемі є деякі моменти непродумані або неправильно придумані. І сам котел я просто зняв і показав, як він працює. Якщо ви будете купляти котел за чотириста тисяч, я думаю, що вам було б цікаво подумати, подивитися, як він гріє. Ну, на таких, я не кажу, що він погано гріє, але на таких дровах ми показали, як він видає. Якщо у вас буде інше паливо, інші умови, він буде по-іншому працювати. Котел супер-супер-супер якісний. Наші котли не то, що вони не такі, вони навіть не схожі на ці котли. О, але там є свої нюанси, він там трошки делікатний котел, і треба вміти розпалити, треба розігнати, таке діло. А він мені пише, ну, там коментар, вас буде підтягувати холодну воду із котла. Ну, люди добрі, ну подивіться, якщо ви не розумієте, що ця схема, то просто не пишіть коментарів. Я, дивіться, коментарів не видаляю, хіба що там якісь, можливо, нецензурні слова. У мене є можливість, я міг би ваші коментарі видаляти, але у нас кота, е, канал, чесний канал, канал відкритий. Всі можуть висловитися все, що завгодно. Потім, а як вас керувати цим насосом, а воно у вас буде так керуватися. Ну я ж знімав ті схеми, сто разів показував. І те, і знову, що мені кожній схемі все спочатку розповідати, ну не полінуйтеся, подивіться, у нас електри-, електрика розказано, те розказано. Отут, якщо у вас вже зовсім не, не, ну, не, не зображаєте, що, що таке намальовано, тягнути ми холодну воду з котла. Ви що, зовсім е, жартуєте чи як? Ну, я не знаю, як тут можна тягнути холодну воду, ну, таке. Чи там люди не знають, що таке паразитна циркуляція. Багато монтажників і цього не розуміють. Інколи людина не монтажник швидше розбереться, ніж монтажник. Добре, ми про це будемо розповідати. Оцю схему, бачимо, у нас є схема Атмоса. Десь ми вділимо, я сьогодні хотів зняти відео подробно, вам показати, що куди йде, що, що включає, і об'яснити, що неправильно. Відложимо. Зараз у нас відео по такій, де ж у нас такий малюночок є цікавий. Ой, вже трошки я тут. Отакий у нас був малюночок, пам'ятаємо, і я задав всім запитання. Задав запитання. А це мій підписник, він все, ну, я розумію, що він перше зробив собі котельню, але все одно, коли людина все пропустила через себе, сам своїми руками зробив, йому все одно цікаво дивитися наш канал. Людина, ну, вже йому якби і не потрібно, <laughs> вже його все працює і досить непогано працює. Котельня зроблена, бачимо, він прислав нам відео, огляд цієї котельні. Зараз ми всі разом подивимося. Пан В'ячеслав, дуже дякую вам за зворотній зв'язок, дякую за ваше відео. Він має свій канал, тільки його канал трошки іншого напрямку. Ну, трошки не той формат. Наш канал якраз це по темі. Ми зараз поділимося, комусь буде також досвідом. Бюджетна котельня. Теплоакумулятор на самотьокові. В чому проблемка там? Проблемка в тому, що там є оця та сама паразитна циркуляція, що я казав. Тобто, коли ви нагрієте донизу бочку, і у вас буде йти назад котел. Це раз. І два, ця схема, ну, в його ж як зроблена, ця котельничка, ну, зараз ми будемо дивитися відео, вона не всім підходить. Чому? Дуже просто об'ясняю, як то кажуть, на пальцях. В його будиночок, я так розумію, що має хороше утеплення. Ну, так мені, можливо, так здалося. Але в його, як би кажуть, порядок із головою людини. Він розуміє, що бочка захолодити і її розганяти, його бочка була б ця тормозила б, йому був би дуже довгий розгін системи. От люди от плачуть, мене бочки її довго розогріти. Та розігрій ти її раз і не давай їй захолодати. Прийшов ввечері, знову запали, не чекай, поки все захолоне. А він, я так розумію, що не дає їй захолодати. І питань немає, і в будинку тепло, і котел не працює цілодобово, і з котлом проблем немає. Захолодуть бочку до тридцяти градусів і розганять, мене довго будинок гріється. А ви що, живете, у вас будинок, що склад якийсь там, що ви його палите раз на тиждень, аби у вас не замерзло. У вас в будинку має бути температура. Для чого ви захолоджуєте будинок, а потім розганяєте? В чому сенс? Нащо мені палити? Мене тепло в хаті. Грій теплоакумулятор. Нащо мені гріти теплоакумулятор? Він тобі потім віддасть тепло. Це акумулятор тепла. Він не забере твого тепла і не з'їсть просто, а він віддасть. Ні, мені не треба гріти, багато, багато піде на бочку. Ну, отакі є люди. Е, слава Богу, що пан В'ячеслав е, не з таких людей, він розуміє це питання, і він пристосувався, не кожен пристосується до такої схеми, і в його, в принципі, дуже хороший результат виходить. Зараз подивимося, що, і будемо писати в коментарях. Будемо в коментарях писати е, якісь підказочки, свої думки. Але дуже цікава схема. І, ну і ще що. Е, його було раніше, він палив на низькій температурі.
Котел. Тобто котел так само горів. Дрова горіли однаково, тільки в котел поступала холодніша вода, а зараз він так зробив, що в котел поступає тепліша вода. І зараз ми побачимо, що його стало з дров більше йти чи менше. Ну, я думаю, от якщо я, наприклад, не дивлячись ще цього відео, поки ми ще не включали його, так? Не дивилися. Мені здається, якщо холодніша вода буде заходити в котел, вона буде більш забирати тепла на себе. Виходимо гази холодніші, а котел горить активно. Котел, дивіться, при, ці, при цьому всьому котел горить одинаково. Дрова однакові, горіння однакове. І якщо вода зайде знизу холодніша, значить вийде холодніша, це трошки холодніша, але вона при цьому забере більше тепла. За законами фізики, там є тепловий баланс чи теплова рівновага. Якщо вода зайде гарячіша, значить вона менше забере на себе тепла, підуть гарячіші гази, і буде більше дров. Логічно, правда? От зараз ми перевіримо нашу логіку. І факти, факти, факти. От дивіться, зараз ми дивимося на практиці. От зараз ми всі разом переконаємося, чи ця логіка, що розповів, вона правильна, чи вона хибна. Ну, давайте будемо тільки уважно дивитися, щоб ви не пропустили. Бо зараз, коли люди дивляться, там по тому тиску і по бачках я розповідав, люди не зрозуміли. Коли там у мене був сарказм, кажу, качайте чотири бари. Кажуть, як то кажуть, чотири бари качати? Ви казали, не треба чотири бари. Так само тут, ви зрозумієте, якщо ви не подивилися, не зрозуміли відео, значить ви просто не коментуйте, продивіться два рази. Розумієте. Пана В'ячеслава спочатку йшла холодна вода, він так палив, нічого не змінив в системі, тільки зробив так, щоб вода перемішувалася, бо ми зараз все побачимо. І пішла, просто на, зразу тепліша вода заходить в котел. І який ефект із цього вийшов? Дивимося всі разом. Я з вами, як то кажуть, прощаюся і всім приємного перегляду.
Всім мої вітання. Вирішив показати свою котельню, яку зробив сам, прибудову до хати, ну і саму котельню, обв'язку тощо. Це димохід сто вісімдесят всередині, сендвіч. Ну, це такі три, наразі такі три корзини мені потрібно на сутки, щоб було тепло в хаті десь, ну, приблизно двадцять три, двадцять три з половиною до двадцяти чотирьох. Ну, зараз не холодно. Морозів таких нема. Ну, це десь приблизно три таких корзини. Йде від там плюс одного, плюс двох до мінус двох, трьох, ну десь оце так, так приблизно. Так, заходимо в котельню. Це теплоакумулятор.
Теплоакумулятор стоїть на тонну. Зверху ми бачимо десь вісімдесят вісім, вісімдесят, вісімдесят сім, напевно, десь. Посередині буде сорок два, сорок, сорок три. Низ буде ще трохи менше. Так, значить, що я хотів показати. Е, як я зробив саму систему котельні. Так, нам спочатку це потрібно включити, потім я розкажу. Так, саму систему котельні. Е, значить, в мене котел з теплоакумулятором працюють на самоплині. Ось цей котел двадцять вісім кіловат, розширювальний бак на сто літрів, теплоакумулятор на тонну. Значить, ось де йде вихід з котла, уварював його сам. Той вихід мені, що був, не підходив, ну він був трохи менший за діаметром. Для самоплина краще, коли йде більший діаметр труби. Тобто двохдюймова тут у мене. Так, потрошку йде наверх і в теплоакумулятор. І зворотка також йде поступово, йде вниз. І в котел. Да, вони по одній стороні, це не дуже добре. Ну, але в умовах такої маленької котельні якось треба це все було розташувати. Другого виходу немає, ну, в принципі, працює все. Нарікань немає. Е, так, значить, оце зроблена перемичка від подачі до зворотки. Ну, але вона, в принципі, можна і не робити. Взагалі її не користуюсь. Була така думка спочатку, коли робив, бо все ж робив сам. Читав, вивчав, де щось питав. Була така думка, що якби можна буде потроху підмішувати е- теплу воду, щоб зворотка була тепліша. Але воно не працює. Е- використовую тільки один раз восени, коли розтоплюю котел перший раз, отам кран перекриваю, щоб на теплоакумулятор не йшло. І по малому кругу котел себе розігріває. Ну, бо перша розтопка, вона ж, звісно, все холодне, вода холодна, двадцять п'ять двадцять три, в теплоакумуляторі також. Ну, по малому кругу десь хвилин десять-п'ятнадцять циркулює, там на сімдесят виходить чи вісімдесят, і далі відкриваю і вже більш не трогаю цього крана. Ну, так що, в принципі, це можна взагалі не робити. Бо в мене ж самоплині і е, насосу трьохходового немає. Верніше, я недавно поставив, але його спочатку не було. Це ж я хочу розказати про цей додатковий насос і, в принципі, на систему самоплином. От, найкраща система, не потребує електрики, не переживаєте, що десь там чи трьохходовий десь заклинить, там щось десь туди попаде, чи насос, чи не спрацює клапан зворотній.
Не потрібно електрику. Але ж оце насос є, ну то я розкажу, для чого він потрібен. А, так, така система е, зв'язку котла з теплоакумулятором. Я хочу, е, так сказати, на відео в онлайн режимі розтопити і показати, що буде відбуватися. Значить, тут у нас зараз близько шістдесяти. Зворотка йде зараз близько сорока, нема сорока, десь тридцять вісім. Значить, якщо я... Ну, давайте я розпалю і буду розповідати. Така ось запальничка. Все. Загуло. Тут поки що оставляю трохи відкритим, щоб воно добре розгорілося. Значить, така система. Е, е, коли було просто... Ну і зараз на самоплині, і зараз. Коли без цього насоса було, значить, е, як получалось, що, наприклад, зверху, ось бачите, вже було дев'яносто, вже почало падати. Це я розкажу чому. Зверху е, було, наприклад, сто, а знизу могло бути сімдесят. Тобто дуже велика така як різниця. І, ну, можна б ще б підтопити, да? Бо середнє там десь воно виходить там десь сімдесят, ну, вісімдесят може. От. Але вже ж, ну, зверху дуже, дуже гаряча вода. От. Тобто, наприклад, я думаю, що якщо котел, це бачите, в мене в приямку зроблено, і це воно добре. Чим нижче котел, тим краще, бо буває таке, що високі котли стоять на одному рівні з теплоакумулятором, вони можуть обмінюватися. Котел перестав горіти, а вони далі обмінюються. Вода йде, циркулює і вихолоджує теплоакумулятор. То вже видумують тоді щось треба, якісь клапана, ще щось, опять же щось накручувати, додаткова ціна, додатково щось може десь потекти. Ну, в принципі, отак непогано. Котел, кстати, двадцять вісім кіловат, не знаю, казав чи ні. Трубчатий теплообмінник. Непоганий котел. А, значить, от, чим нижче котел стоїть, тим краще. Я не полінувався, збив е, перфоратором стяжку, яку там була, ну, не стяжка, там, в принципі, залитий був, уже така плита була залита. Ну, тобто збив і прокопав, і нижче залив.
Так, далі, значить, оце так, таке було, що топиш і, значить, зверху сто, знизу сімдесят. сімдесят. Ну, але то якби не дуже хорошо. І зворотка бувало так, що, та не бувало, в принципі, взагалі, десь півтора, а швидше то й два часа, десь ішла, ну, до п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти градусів, нагрівалась десь півтора-два часа. Тобто весь цей час поступала більш така холодна зворотка. От, ну, е, можливо, це не дуже добре для там конденсату, щоб не було, але я котла, ніякого конденсату не бачив у котлі, тому що горить в котлі, тобто нема тління. Теплоакумулятор не потребує, щоб тліло. Я взагалі не користуюсь ні, ні оцим регулятором, нічим. Просто там руками скільки потрібно зробив. От, а, е, регулюю е, кількість тепла дровами. Я знаю, що мені потрібно вкинути там одну корзину, і цього буде досить. О, тобто мені не потрібно ці цепочки, вони якось експериментував я з цим ділом, не, не сподобалось мені. Там, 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 де мені потрібно більше, воно робить менше, там, де мені потрібно менше, воно робить більше. Намагаючись якусь температуру видержати. Наприклад, спочатку мені треба розтопити дужче, тоді треба прикрити. От, ну, в общем, щось воно мені не підходить, і я їм не користуюсь. Е, значить, це так було по зворотці. Е, далі. Ну, надумався я, вийшло в мене там за копійки взяти насоса з триста гривень. Думаю, попробую зробити таке перемішування в бочці, ну, щоб о, трохи якось равномірніше був нагрів. Поставив, він мене тягне знизу, знизу тягне, отак сюди, і тоді нагору. Ну, що так, а не десь отам, ну, там місця не дуже багато, зробив так. Тут різні були експерименти. І зробив так, оце воно йде, і наверх подає, тобто трохи холодніше подає наверх теплоакумулятора. От, тобто, дивіться, я включив, як зайшов, ви бачили кнопочку там. Кнопочку нажав. Ну, то воно ще не дороблене, там хочу поставити е- реле часу. Так. І дивіться, було дев'яносто почти, а вже зараз сімдесят. Ось тільки затопив, тобто падає температура. Ну, вона не, не то, що падає, вона перемішується. Завдяки цьому, і завдяки тому, що котел е, запалився, почалась циркуляція. І дивіться, значить, а, не відмітив, скільки я запалив. Ну, там, в принципі, буде видно, зараз тридцять п'ять. Ну, десь, може, в тридцять дві я запалив минути, в десять тридцять дві. На відео буде видно. От зараз десь хвилин за чотири температура вже пішла за сорок. За сорок.
От. Ну, це вона десь хвилин п'ятнадцять двадцять дойде до п'ятдесяти. Тут в чому секрет, щоб не вихолоджувати теплоакумулятор взагалі. Ну, в смислі, в смислі повністю. Щоб зверху оставалась температура. Хай там зверху вісімдесят там, чи дев'яносто. Понятно, що знизу, там вже починаючи звідси, вона вже буде нижче, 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 нижче. От там вже посередині там сорок було чи скільки. От. І завдяки тому, що ви не вихолоджуєте, ви палите, коли е, теплоакумулятор ще гарячий, ще подає на будинок. Завдяки цьому е, швидше йде прогрів зворотки. Без трьохходового. Тобто цей насос качає, циркуляція посилюється, гаряча вода йде до, е, ну, холодна йде наверх, гаряча потроху таким чином йде перемішування, і із-за цього зворотка швидше-швидше прогрівається. Ну, набагато швидше прогрівається. Десь, ну, максимум півчаса, це якщо вже так я добре захолодив зверху, там до сімдесяти може, чи до шістдесяти, ну, десь півчаса, може, минут сорок буде. На відмінність, що раніше це могло бути і там два часа, ну, поки вся товща нагріється. А якщо зверху не дуже захололо, то п'ятнадцять хвилин і зворотка вже стає п'ятдесят, п'ятдесят п'ять і далі пішла вже далі. Так, це перше. Друге, те, що стало економніше по дровам. В принципі, не знаю чому, ну, але так десь відсотків на двадцять, а то і двадцять п'ять до двадцяти п'яти, ну двадцять це точно, а то і двадцять п'ять. Ну, тобто десь почти на третю частину стало, ну, можливо, не зов, ну, хай на четверту, на четверту це точно. Стало економніше, я думаю, за того, що зворотка е, прогрівається набагато швидше, іде в котел тепліша вода, котлу легше її підігрівати далі до потрібної температури, і із-за того ка пе де підвищується. О, тобто такий виявився результат, я його не очікував, але приємний, економніше по дровам. Тобто цей насос, що тут у мене стоїть, ось де він, ось де. Там він у мене зараз на третьому положенні. От цей насос е, потрібен і для того, щоб покращити е, перемішування в теплоакумуляторі, і для того, щоб зворотка набагато швидше прогрівалася. От тепер покажу систему, яка йде на будинок. Бачите, вже не менше сімдесяти. От, воно до шістдесяти десь упаде.
Так, значить, тут у мене йде з теплоакумулятора через трьохходовий, можна вручну регулювати. Це на ньому на трьохходовому сервопривод. От, і далі йде на будинок уже змішаний зворотка холодніша, гаряча подача. Змішується скільки потрібно. Регулювання також є в будинку. Там зроблено також, сам зробив систему на чотирьох реле, два термореле і два реле затримки. От, і вони регулюють нижній і верхній порог. То я задаю там, ну скільки там, наприклад, п'ятдесят п'ятдесят чотири. І от воно в цих, в цьому проміжку буде подавати температуру, теплоносій. Значить, далі ось де йде, ще один насос стоїть. Напряму через насос іде. Ну, можливо, тут потрібно поставити фільтр. Хто схоче, той поставить. Я не, не схотів, не поставив, тобто, ну, може там щось може опасти, там, чи заклинить. Не знаю. Думаю, що можливо все, навіть коли наставиш дуже багато всього. Так, значить, далі. Оцей насос стоїть. Це дванадцятивольтовий, це аварійний насос. Працює система через нього. Тобто, оцей ось нижній насос тягне через цей насос. Ніяких питань нема. Достатньо, хоч тут і невеликі отвори, але достатньо. Всі батареї гарячі, тобто не, не, ну, ніяк не відразилось на... О, так, я підкрити вже трохи. Тут у нас шістдесят п'ять десь. Поки тут прикриваємо. Тут хай так. Так, значить, ніяк це не, не відразилось, батареї гарячі. Достатньо протоку. Далі йде на насос, звичайний двісті двадцять, який працює на першому положенні, він гріє будинок. Все, і далі на будинок. З будинка зворотка ось де пішла, ось де вниз, туди на теплоакумулятор, а це перемичка. Перемичка, яка, ну, сюди йде в трьохходову для, для змішування, щоб подавати потрібну температуру. Не сто, як в бочці, там, чи вісімдесят, да, а сорок, п'ятдесят, скільки завгодно. О, тобто така система. А, і оцей насос дванадцятивольтовий аварійний, він під'єднаний через е, промежуточне реле на двісті двадцять. Тобто воно зараз підключене, двісті двадцять на нього подається, і е, розімкнуті контакти. Ось де йде, ага, спрацював трьохходовий, регулює температуру. Е, ось де йде е, живлення, вон де акумулятор. Тут дванадцятивольтовий акумулятор, йде живлення на реле, воно зараз контакти розімкнуті. Коли відключається електрика, контакти е, змикаються. І пішло живлення на насос, він починає працювати і прокачує через оцей насос. Тобто, ну, байпасів ніяких я не робив.
Прокачую через цей насос, і вдома всі батареї гарячі, все від першої до останньої. Хоч він якийсь такий невеличкий, начебто і слабенький. Я так його підключав, дивлюсь, ну там нічого такого ну, не робить такої якоїсь струї <laughs> великої. Так, потрошку ж вода біжить з нього, але достатньо в закритій системі під давленням все воно працює. От, ну, такий гуде він дужче, і так чутно аж з хати, хоч і за стінкою це все. От, ну, але на то він і аварійний. От, тобто така оця система. Значить, подивимося, що тут у нас зверху. Уже зверху у нас шістдесят вісім десь, шістдесят сім навіть. Тут підросло п'ятдесят з невеликим. Зараз з невеликим, тепер дивимося зворотка. Зворотка вже п'ятдесят один. О, п'ятдесят один, тобто десь у нас це хвилин. Скільки? десять пройшло? Десь приблизно, плюс-мінус, як я затопив, запалив. От. І вже зворотка п'ятдесят. Тобто вже почти точку роси пройшло. Ну, десь ще хвилин п'ять. Хвилин п'ять і зворотка буде п'ятдесят п'ять і далі піде. Дивимося горіння в котлі. Ну, це зараз я поменшую. Ось такий трубчатий теплообмінник. Це така от пластина, вона там чугунна. Ну, в принципі, вона також допомагає. Е, трохи економніше з нею, чим без неї. Це відбійник такий вогню. От. Тобто прикрутимо ще поменше. Ну, він трубчатий теплообмінник, але прямоток, хоч і знімає дуже хорошо. Ну, котел двадцять вісім кіловат, до цього в мене був шістнадцять кіловат, одна поличка, прямоток, то там дрова летіли і топилась вулиця. Труба була, димар був гарячий. А зараз, коли я топлю, виставляю потрібні всі, скільки там буде повітря подаватися, то, наприклад, я виходжу, ось до мене перший вихід іде з котла, то отут я кладу руку. Ось, бачите? Ну, це зараз я там навіть трошки більше зробив температуру, щоб воно розгоралось. А тоді буде, ну, ось, бачите, я прикладаю. Ну, скільки, не знаю, я не міряв скільки. До того, <laughs> там бувало, що до цієї труби було лучше не торкатись. Не то що. Ну, а ця взагалі холодна. Отут такі на з'єднані трохи так, трошки тепле. Ну, це вже кожний котел. Потрібно до нього підлаштовуватися, як він економніше працює. Ну, це така система. Не знаю, можливо, комусь буде цікаво, як це все робилось. Бочку я купляв, тоді сам утепляв. Тут багато в мене було експериментів. Був у мене звичайний трьохходовий Есбі, але накрився він щось. Той піропатрон накрився всередині. Там такий з регулюванням був. Накрився, я шукав, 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 шукав продажу. Нема по Україні таких піропатронів.
Ну, поставив я тоді звичайний, а тоді докупив ще на O L X купляв, тут все в своєму місті знайшов. Докупив ще е, такий сервопривод, хороша штука. От, і зробив з будинку регулювання. Тобто там в будинку я знаходжусь, бачу, з яка температура йде теплоносія, е, виставляю любу мені потрібно. І ну, тут багато було всяких і експериментів, і, е, і всього такого робив коло цього котла. Добре, на все добре, будуть питання, пишіть.